Всім привіт! В продажі з'являється свіжопригнана Škoda Octavia A п'ять. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Авто в шикарному стані, класний колір, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і шість ем пе і, звичайно, атмосферний двигун. В комплектації задній парктронік присутній. По кузову авто без дефектів, без корозії. Легкосплавні диски, заводські плівки на місці. Пороги рівненькі, ціленькі, без пошкоджень. Дуже в гарному стані авто. Стан фар. Також присутні протитуманні фари. Заглянемо в багажник. Великий місткий багажник. Все чистеньке, ціленьке. Шторка працює. В комплекті у нас компресор присутній, піна, буксировочний гак, аптечка, підсвітка працює, болти не крутилися, кришка багажника без корозії, заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Стеля чистенька, ціленька. Стан карт. Все ціле, без пошкоджень. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, стан керма, кермо не шите. Пробіг даного автомобіля двісті дві тисячі кілометрів. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилок немає. Клімат заправлений, клімат працює. З автомобілем два ключа. Куліса перемикає чудово. Парктронік спрацьовує, ручник працює, підлокітник регулюється. Всі заслонки, все працює. Стан панелі.
Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. Ручник працює, підлокітник регулюється, стан сидінь. Присутні подушки безпеки також з боку сидіння. Капот без сколів, без подряпин, лобове скло оригінал. Робота двигуна. Кришечку притягує. Присутня сервісна відмітка. У двадцять другому році сто вісімдесят тисяч. Болти не крутилися. Також заміна Г Р М. Екологія на місці. Також показники фарби. Капот сто чотирнадцять, сто два, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто п'ять, сто п'ять. Захисні плівки на місці. сто шість, заднє праве крило дев'яносто дев'ять, сто чотири, сто чотири, кришка багажника сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто вісім, заднє крило сто сорок вісім, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять один, сто чотири, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто шість, сто один, сто тринадцять, сто чотири, дев'яносто чотири. По кузову один фарбований елемент, це заднє ліве крило. Пробивається сто п'ятдесят шість, сто тридцять дев'ять, сто сорок сім. Чуть-чуть грубший слой фарби, все інше в рідній фарбі. По порогах, по, по днищу все чудово, без корозії, без подряпин, без м'ятин. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, опис та ціна даного автомобіля. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Більш детально за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.